Христос Воскрес! 229-й день війни, і конаюча звірина лютує. Масований удар по наших містах сьогодні. Як ви знаєте, є загиблі, на жаль, і вражено багато ТЕЦ. Тому є проблеми у нас з електрикою і зв'язком. Але дуже важливо, що ворогу не вдасться досягнути те, чого вони хочуть. Тому що ці удари не дадуть їм переваги в військовому плані, і вони не зможуть добитися того, на що розраховують. Тому що український народ залякати не вдасться. І сьогодні більшість українців чітко заявляють, що і про свої почуття. Ці почуття – це гнів і презирство до цих брехунів, до цих насильників, до цієї звірини. Гнів і презирство. Звичайно, є переживання у багатьох за своїх рідних, але загальний настрій – це настрій люті і презирства. І на коліна ніхто ставати не збирається, тому що Україна – це не Росія, наш народ не раби, Україна і не Грузія, і не Чечня, і не Сирія. Її подолати не вдасться. І цей напад на Україну для цієї звірини є фатальним, але вона ще намагається завдати шкоди. І Путін для мене дуже схожий на той маленький ріг, про який написано в книзі Даниїла. Він буквально маленький, він шаркає своїми ніжками, які в нього уже трясуться, тому що він відчуває, що до нього наближається лом чи щось інше. Але він намагається втримати свою владу. Маленький, але має уста, які говорять велику брехню, велику брехню, яка призвела до великого кровопролиття. Але йому не вдасться уникнути покарання. Цілком можливо, що від людей. Ну і, звичайно, те, що говорить Слово Боже про тих, хто поклоняється звірині, тим більше, хто уособлює цю звірину, Дим їхніх мук буде підніматися по віки віків, і не буде їм ні днем, ні вночі спокою. Це буде продовжуватися без кінця. Тому ті з росіян, хто зараз радіють ударам по Києву, що ж, буде плач, буде скрежет зубів і буде прозріння. Але, на жаль, для багатьох воно буде дуже пізно. Що ж стосується українців, то, звичайно, ми маємо молитися і надалі за нашу країну, за наших воїнів, за командирів, за керівництво. І маємо молитися за те, щоб наш народ не тільки мав цю твердість протистояти цьому звіру, цю твердість, яка виходить із цінності, яка для нашого народу дорога, а саме свобода, але щоб багато українців пізнали Бога і мали ту особливу твердість, ту особливу мужність, яка від Духу Божого. Тому сьогодні прочитаємо, давайте, послання до Филип'ян, перший розділ з 27 вірша. «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб, чи прийду я й побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську, ні в чому не боячися противників. Це їм доказ загибелі, вам же спасіння. А це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене». Звичайно, апостол пише до церкви, на яку є нападки, гоніння за віру, і дає настанову, щоб вони стояли в однім дусі. І 28-й вірш дуже актуальний. Ні в чому не боячися противників. Це їм доказ загибелі, вам же спасіння. А це від Бога. Для рашистів те, що народ України не впадає в паніку, це є доказ їх загибелі. І це вказує на перемогу України. Звичайно, ми хочемо, щоб багато українців в духовному сенсі могли сказати оте, що тут говорить Павло, щоб страждання були стражданнями і з Христом, і страждання за Христа.
Звичайно, є загроза життю українців. Всіх українців не вдасться перестріляти. Це в них ніколи не вийде. Але, звичайно, ми не знаємо, коли закінчиться наше життя. Але знову ж таки, ті, хто довірився Христу, ми знаємо, що ми в руках Божих. І як написано в книзі Откровення, що блаженні ті, хто вмирають в Господі. Ті, хто слідує за звіриною, вони будуть мучитися в віки вічні. Але блаженні ті, хто вмирає в Господі, тому що вони будуть втішені, тому що вони отримують від Бога нагороду. Тому стоїмо твердо, тому молимося. Україна з Божою допомогою переможе. Ми не надимаємося. Ми із смиренням просимо Бога про захист, про відплату і про допомогу. І також про покаяння, як наше особисте, так і тих українців, які ще не знають Бога. І, звичайно, молимося за тих, хто в Російській Федерації намагається протистояти звіру. Хай Господь їм допоможе, і хай Господь відкриє очі багатьом. Хай Господь зміцнить нас всіх, не будемо боятися противників, бо ми в Божих руках, і це їм доказ загибелі, а для нас спасіння. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь почує наші молитви за наших воїнів, збереже, зміцнить і дасть їм успіх. Хай Господь розпорошить наших ворогів, зруйнує їх плани і подасть по Його великій милості допомогу. Хай Господь дарує вам мир Божий, щоб ваші серця, ваші думки зберігалися в Христі Ісусі. Амінь.